Сьогодні на тренуванні ми зробимо комплекс на все тіло, після якого ти будеш відчувати тонус на весь день. А я Стейша, ти на каналі СТЕЙША В ШПАГАТІ. Обов'язково підписуйся, проявляй активність на моєму каналі. І тим часом ми приступаємо до нашого тренування. Поїхали! Починаємо наше тренування з розминки шиї, опускаємо голову донизу і підіймаємо підборіддя вгору. Один, вниз, вгору два, вниз, вгору три, вниз, вгору чотири. Відчуваємо, як натягуються м'язи. П'ять. І вниз, вгору шість. Плечі у нас донизу. Ми працюємо на бічні м'язи шиї. І три. Плечі не піднімаються. Вушком дотягуємось щоразу до плеча. П'ять. І шість. Дивимось праворуч, ліворуч. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. Ведемо на півколо підборіддям. Один. На півколо. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. Вушка до плеча. Ведемо по задній поверхні. Шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Вушка, ручки ставимо на потилицю, опускаємо голову донизу і скручуємось разом з грудним відділом. Відчуваємо розтяжку у зоні лопаток плюс шиї. Тримаємося десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємо тіло і намагаємося виштовхнути грудний відділ вперед і розкритись добре в ліктях і грудному відділі. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Права ручка на підлогу, ліва на вушко і розтягуємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І змінюємо сторону. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Чудова робота плечима. Ручки на плечі, лікті вгору, скрутилися в спинці, лікті вгору, розкрилися. Вісім. Вгору, вперед, вгору, назад. Сім. І розкрились. Шість. Лікті добре вгору, розкрились. П'ять. І розкрились. Чотири. І три. І два. І один. І промальовуємо коло. Вісім. Разом з спинкою скругляємося, розкриваємося. Сім. І шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. В іншу сторону. Добре закриваємось і розкриваємось. Вісім. І сім. І шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Супер, беремо ручку, притягуємо до себе, до грудей, плече опускаємо донизу і тягнемо ручку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо сторону. Також плече донизу, ручку до себе. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Прекрасно. Виконуємо нахили в бік, ручку на землю і витягнулись. десять. Вдих і видих, витягнулись. дев'ять. Вдих і видих. вісім. Вдих і видих. сім. Вдих і видих. шість. Вдих і видих. п'ять. Вдих і видих. чотири. Вдих і видих. три. Вдих і тягнемося за ручкою. два. Вдих і видих. один. Залишились, потягнулись. десять, дев'ять, вісім. Сильно вниз не опускаємося, навпаки, тягнемось рукою. п'ять, чотири, три, два, один. І вдих. Видих, витягнули за другою рукою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Ручку за голову зігнули в ліктику, завернулись всерединку, тягнемось до землі і розкриваємось навпаки, дуже добре ліктем назад, груди виводимо вгору. І вісім разів. Донизу потягнулись і розкрились. Дев'ять. Донизу і розкрились. Вісім. Донизу і сім. Донизу і шість. Донизу і п'ять. Донизу і чотири. Донизу і три. Донизу і два. Донизу і один. Змінюємо сторону, ручку за голову і закрились ліктиком до землі і грудьми вгору. Десять. Донизу, вгору дев'ять. І вісім. І сім. І шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Чудово. Ліву ручку ставимо на праве коліно, ми розвертаємось назад, робимо ротацію хребта, дивимось назад, глибоко дихаємо. Десять, дев'ять. Чим більше видихаємо, тим більше стараємось закрутити себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Інша сторона, вдих і видих. Провернулись. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ручки позаду, ножки поставили трошки ширше сідниць. Працюємо нахили колін в одну, в другу сторону. Розслабляємо тазостегнові суглобчики. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишаємося на одній стороні. Потягнулись донизу. Підйом, поміняли ножку. Потягнулись донизу. Два. І три. І Чотири. І п'ять. І шість. І сім. І останній. І вісім. Прекрасно. Стоїмо на коліна в позицію кішечки. Ручки ставимо пальчиками до себе, кисть чітко під плечем. І виконуємо круглу спинку вдих. І на видих потягнулись. Серединка вдих. І на видих розкриваємося назад. Вдих і видих. Кругла спинка, голова тягнеться до лобкової кістки. Серединка вдих і видих. Два. А тепер пришвидшуємося. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І останній. І вісім. Ручки ставимо рівненько, округлили спинку, круглою спинкою садимо попу на п'яточки, прогнутою підні... піднімаємось і круглою опускаємось. Два. І круглою донизу. Три. Прогнута спинка. І розтягуємо хребет. Чотири. І розтягуємо п'ять. І навпаки круглою підйом. І прогнутою опускаємося. П'ять. Круглою підйом. Прогнутою опускаємося. Чотири. Круглою підйом. Прогнутою. Три. Круглий підйом. Прогнутою. Два. І круглою підйом. Прогнутою. Один. Ножки розкрили в колінках, витягнулись ручками вперед. Добре розслабили поперек, витягнулись десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Так само ноги поставили тільки разом. Ми витягнулись добре через круглу спинку підйом і опустилися повністю вниз. Розкриваємось в плечах, підборіддя тянеться вгору. десять, дев'ять, тримаємось, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки трошки ширше взяли. Одне плече пішло вперед, друге назад. Ми добре себе завернули. Потримали п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону себе завернули. п'ять, чотири, три, два, один. Середнє положення. Попою себе піднімаємо прогином і стали на положення кішки. Ручки витягнулись вперед, поставили ручки на пальчики. Це робимо для того, щоб у нас була більша амплітуда нахилу вниз. Залишаємось тридцять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ручки чим повище, поближче. вісім, дев'ять, десять. Розслабляємо плечі, від плеча йдемо нижче. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругла спинка, вдих. І з видихом провалились донизу. п'ять. Кругла, вдих. І видих донизу, торкаємось грудьми підлоги. чотири. Круглою вдих. І видих донизу. три. Круглою вдих. І видих донизу. два. Круглою вдих. І видих донизу. один. Ставимо ручки повністю, перекачуємося на одне плечико, потягнули ось тут всю одну бічну частину і перейшли на другу, і перекачуємось вісім повторень. І вісім, і сім, і шість, і п'ять, і чотири, і три, і два, і один. Чудово. Підйом. Є. Одну ніжку виводимо чітко в сторону. Угу. Ручки ставимо на землю. Тут у нас права нога, права рука підіймається вгору, і ми тягнемось повністю грудьми наверх. І ручка у нас розкриває нас якомога сильніше. Тримаємось п'ять, чотири, три, два, один. Підйом і ручкою пірнаємо між рукою і коліночком. Потягнулися добре вперед, опускаємо плече донизу. П'ять, чотири, три, два, один. І робимо вісім повторень. Вгору розкриваємось, вниз закриваємось. Вісім. Вгору розкриваємось повністю і вниз закриваємось. Сім. Вгору розкриваємось і вниз. Шість. Вгору і вниз. П'ять. Вгору і вниз. Чотири. Вгору і вниз. Три. Вгору і вниз. Два. Вгору і вниз. Один. Ручки поставили прямо. Піднімаємо ножку і заводимо назад. Ззаду ножка в сторону. Назад. В сторону. Два. Назад. В сторону. Три. Назад. В сторону. Чотири. Назад. В сторону. П'ять. Назад. В сторону. Шість. Назад. В сторону. Сім. Назад. В сторону вісім. Ножку згинаємо в коліні і малюємо круговий рух. Вісім. Сім. Поперек у нас рівний, не прогинаємось в спині. Шість. П'ять. Гарне коло працює. Чотири. Три. Два. В іншу сторону. І вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Ліва ножка в сторону. Стопа на е, одній лінії з коліном, ліва ручка вгору. Розкрились. П'ять, чотири, добре, грудьми вгору. Три, два, один. І пірнули вниз. Ручка проїхалась максимум. Плече лягло. П'ять, чотири, три, два, один. І вісім поворотів. Розкрились і закрились. Вісім. Розкрились і закрились. Сім. Розкрились, закрились. Шість. Розкрились, закрились.
П'ять. Розкрились. Закрились. Чотири. Розкрились. Закрились. Три. Розкрились. Закрились. Два. І розкрились. Закрились. Один. Чотири. Точечки. Ножку підняли і ведемо назад. В сторону, назад. Сім. В сторону, назад. Шість. В сторону, назад. П'ять. В сторону, назад. Чотири. В сторону, назад. Три. В сторону, назад. Два. В сторону, назад. Один. Згинаємо ножку в коліні і круговий рух. Оп. Вісім. І рівна спинка. Сім. І шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. В іншу сторону. І вісім. І сім. І шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Супер. Ручками трошки вперед. Підіймаємо праву ніжку і робимо крок до руки. Опускаємо вниз таз, розтягуємо ноги. десять, тримаємося. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Праву ручку вгору. Провертаємо себе добре. Трошки тазом всередину. Ручка вгору. Тримаємося. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили ручку, ножка тут збоку так і залишається. Ми стаємо на заднє коліно, випрямляємо ножку передню, тримаємося. десять, дев'ять, сильне коліно, вісім, тіло намагається тягнутися вниз, сім, якщо можете доставати ліктями, чудово, п'ять, чотири, три, два і переходимо донизу на випад і донизу на лікті. вісім і сім і шість і п'ять і чотири і три і два і один. Прекрасно. Змінили ножку. Зробили крок стопою до лівої руки, опускаємось донизу, тягнемо ножки десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ліва ручка йде вгору. Ми стегно ніби трошки всередину. Розкрились, дивимося за верхньою ручкою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки приставили і випрямили ножку. Залишилися десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І перекатуємося донизу, вгору, вісім, донизу і ліктями до землі сім, донизу і ліктями шість, донизу і ліктями п'ять, донизу і ліктями чотири, донизу і три, донизу і два, донизу і один. Чудово. Лягаємо на спиночку, ножки підтягуємо до себе, розслабляємо суглобчики, спинку, лежимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Трошки розслабимо поперек, ручки ставимо на підлогу, ножки зігнуті і на видих потягнули ножки до землі. десять. Вгору вдих, донизу видих, дев'ять. Вгору вдих, донизу вісім. Вгору вдих, донизу сім. Вгору вдих, донизу шість. Вгору вдих, донизу п'ять. Вгору вдих, донизу чотири, вгору вдих, донизу три, вгору вдих, донизу два, вгору вдих, донизу. Залишили дві ноги, повернули голову в протилежну сторону, плече, яке відривається, ми намагаємось доклеїти максимум, лежимо десять, дев'ять, глибоко дихаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, ножки підняли, видих, на іншу сторону поклали, плече протилежно доклеїмо, голову повернули, лежимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ножки підняли вдих і розкрили їх в сторони. Ручки поставили на коліна, легенька розтяжка внутрішньої поверхні стегна. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ножки підтягнули до себе, взяли себе до, за стопу, розкриваємо ноги дев'яносто градусів кут, повністю лягли і полежали. Розслабились тридцять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово ножки зігнули, поклали на землю, витягнулись руками в одну сторону, ножками в другу сторону, витягнули хребет максимально. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І повністю розслабили все тіло. Лежим десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І на сьогодні наше тренування завершене. Підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписалась, і так само підтримай його лайком і коментарем. А також ти можеш стати спонсором мого каналу, ось ку ар код на мій Donatello. Якщо тобі подобається моє відео, ти можеш підтримати фінансово мій контент. Всім па-па, до нових зустрічей!